Он слишком дерзил русским.
Останні його слова були, він мені сказав: "Оля, помагай людям і береги мою маму". Дуже любив спілкуватися зі мною. От він завжди хотів щось розказати і називав мене не іначе, як мамулька. Це в нього було таке от: "Мамулька, як там твої справи?"
Були такі моменти, що він і радився, а були такі моменти, що він ставив перед фактом, що я от так хочу і так. Він був такий, мав характер впертий, його важко було переконати.
Коли він заходив у парк, всі дітки, які там гуляли, хлопці: "О, Сергій, привіт!" Тут бігли з ним спілкуватися, обійматися, тому що він серед наших людей гостомельських, він дійсно був своїм.
Сергій така хороша людина, світла, він дуже компанійський. Познайомитися міг абсолютно будь з ким, будь-коли і будь-де.
І будь-де.
Угадайте ім'я його. Хто вгадає його ім'я, подарую картину акрилом, водопад, водоспад.
Товариський та життєрадісний – такий був Сергій Захлюпаний. Він обожнював природу та завжди ділився з іншими своїми улюбленими місцями.
Він тонко відчував, тобто він міг назбирати букет квітів, сфотографувати, вислати мамі: "Мамулечка, це тобі".
Я нарвал букет полевых цветов. Вот.
Міг побачити щось прекрасне і поділитися з друзями в тому ж Фейсбуці там, чи переслати комусь. Тобто він от дійсно таким був дуже, дуже чутливим, дуже ніжним, дуже таким тонко відчуваючим.
Їздили на ставок ввечері часто. Так траплялось, що нам ввечері, да, вночі, бо нам вдавалося якось іноді Сергію, іноді Жені взяти сімейний автомобіль, і ми так от, да,
Ввечері, вночі. Вночі це саме це. Без прав. Саме основне, що це без прав.
без документів, так, і без дозволу, напевно, дуже часто.
А найбільше чоловік полюбляв спілкуватись із людьми та розповідати про написані картини.
Він дарував своїм друзям, колегам, він хотів, щоб люди дивились на них, і дуже переживав, і хотів, щоб вони давали зворотній відгук, що вони думають про картину, що вони думають про те, чому він намалював саме цю картину.
Він навіть мені подарував малюнок ялинку на день народження. Ну, на жаль, мою квартиру взірвали.
І вона згоріла, на жаль, її у мене нема.
Ми з ним, ну, скажімо так, підтримували і надихали один одного як творчі люди. Тобто завдяки Сергію я навчилася доводити проекти творчі до кінця. Коли в мене в руках була його картина, я думаю, от Сергій намалював, зробив і подарив мені її. Я теж так хочу. І тоді я видала електронні книжки «Світанок мого кохання» і «Світанок моєї душі».
Сергій почав малювати ще з дитинства. У півторарічному віці вперше взяв до рук олівець та намалював перший малюнок. Його мати Наталія Захлюпана розповідає, син був творчою дитиною, навіть міг зліпити з пластиліну машинку, в якій крутилися колеса.
Потім у школі він почав малювати на уроках малювання. Дуже гарно у нього виходили ескізи, малюнки. Навіть в кабінет української мови і літератури він намалював дуже гарний портрет Шевченка. Потім вчителі вже малювання образотворчого мистецтва помітили, що він вміє так гарно малювати, і почали брати його на олімпіади з образотворчого мистецтва, і він там навіть займав призові місця, їздив на область.
Сергій після школи вступив до університету за спеціальністю міське будівництво та господарство.
Під час навчання він робив такі проекти, які виділялись серед інших. Він дуже швидко міг за один вечір зробити креслення, те, яке хтось робить тижнями. Спочатку він працював в Бучі в меліораторі і, до речі, от те озеро, яке в Бучанському парку, і там маленький острівець, який він не за проектом, сам по своїй власній волі зробив, щоб той острівець був.
Деякий час Сергій майже не малював, але змусили знову повернутися до творчості події 2014 року на Майдані у Києві. В той час чоловік малював картини акрилом та олійними фарбами. А ще він їздив на Хрещатик та активно підтримував протести.
Він і спальники, і павербанки, і телефони возив на Майдан. Тобто дуже велику роботу таку виконував під час Майдану. Це дійсно так. І дійсно він був патріотично налаштований, мав козацьку зачіску, і це теж хотів підкреслити свій патріотизм, свою українську ідентичність.
Художник всі свої емоції вкладав у картини, які були сенсом його життя. Його виставка вперше відбулась у 2019 році на Андріївському узвозі в Києві. Відвідувачі змогли побачити більше ніж 30 полотен. Сергій полюбляв зображувати космічний світ, додавав до своїх робіт і легку штукатурку. На картинах можна пригледіти і дар передбачення.
У нас була картина, вона така от червона, з чорними там кольорами, «Дорога в світле майбутнє» називав. І коли приїхали його друзі, вони побачили в цій картині, як нам зараз важко, що в нас іде війна, але Україна це все подолає і настане мир, це дорога нашої України в світле майбутнє.
У мене є дві подаровані картини, які Сергій мені намалював. Перша – це картина «Космос», і друга – «Дві квітучі яблуні». Якщо говорити про його дар передбачення, це ось дві квітучі яблуні, одна – це я, і друга квітуча яблуня – це моя донька. Тобто нас розділила війна між собою. Зараз дитина в Іспанії знаходиться і, ну, слава Богу, все добре.
Сергій Захлюпаний відчував, що буде війна. Він попереджав про неї всіх своїх знайомих.
Говорив, що буде жорстка війна. Ми тоді не сприймали це так серйозно. І дійсно це було багато таких розмов, що війна буде і що десь якесь передбачення, відчуття в нього теж було.
На початку повномасштабного вторгнення Сергій залишався у Гостомелі.
Дуже боляче реагував на це, що почалося, тому що воно ж почалося з нашого регіону, зразу і стріляли, і все. Дуже боляче, але ми всі не розуміли, що нас в наступному буде чекати. І я думаю, що Сергій не до кінця розумів, що наскільки нам буде важко і що прийдеться нам те пережити, оцю окупацію.
Коли йому запропонували поїхати, він відмовився виїхати. І, ну, по-перше, у нього була собачка і кіт, він якось не міг їх взяти і не міг їх кинути. Це теж, мабуть, якусь зіграло роль в тому, що він вирішив залишитися. І потім він просто для себе визначив, що він залишається.
Востаннє батьки говорили зі своїм сином 4 березня.
Позвонив, сказав, що дуже важко, що канонада без перестанку, що вже почали тут біля під'їздів ходити, що ці чужинці вночі, ну це вже ніч була, все ж таки дозвонилась його дівчина Оля, дозвонилась йому об 11 ночі, його останні слова для Олі. Оля, дуже зараз мені важко, я говорити не можу. Він шепотом говорив, бо вже в під'їзд зайшли військові і вже вибивали двері, і він це чув. Він шепотом говорив з нею. І останні його слова були, вона медсестра, він мені сказав: Оля, помагай людям і береги мою маму.
Родина та друзі щодня телефонували Сергію та сподівались почути його голос.
І всі думки були тільки про нього. Я просиналася, Боже, дзвоню Сергію, на протязі дня дзвоню. І поки лягаю спати, я також йому дзвонила весь час для того, щоб все ж таки, думаю, а вдруг появиться той зв'язок, а вдруг він візьме трубочку.
Як письменниця я часто якісь питання піднімаю в Фейсбуці.
Але я радилася з нею, чи давати допис, чи робити допис, хто останній раз бачив Сергія і коли. Вона ще думала дня два і каже: давай, поширюй допис.
Але 21 березня тіло Сергія Захлюпаного знайшли у гаражах неподалік будинку. Його поховали спочатку на подвір'ї, там вже були могили інших мешканців.
Сповістили цю страшну звістку про Сергія.
Коли знайшли тіло його, він був роздітий, шукали, мабуть, татуювання. Тіло було теж в синяках від шокера, і його сильно побили і заключені в багаточисленні кульові поранення з пошкодженням внутрішніх органів.
За словами очевидців, до Сергія прийшли російські військові і звинуватили його в тому, що він підсвічував ліхтариком їхню техніку. Однак насправді він шукав на вулиці свого зниклого песика. Окупанти побили чоловіка, а за декілька днів його затягли до гаражів та розстріляли.
Я розпитував і в сусідів, ті, що залишились, як це сталося, що сталося. То один там сусід, Олег звати його, сказав, що он слишком дерзил русским. І це теж могло бути однією з причин, бо він завжди був прямий.
Сергій любив правду і був патріотом своєї країни, розповідають його найкращі друзі.
Дуже часто ми вдвох сидимо, от зараз ми працюємо разом і згадуємо Сергія і думаємо, а як би він переживав оці події, якби він пережив окупацію в Гостомелі. І от приходимо до думки, що він би не зміг сидіти без діла, він би обов'язково і волонтерив, і, я не знаю, може він навіть і воював.
Дуже тяжко, дуже його не вистачає. Мабуть, так.
Доволі несподівано для нас відбулася втрата Сергія. Ми ніколи не вірили, що таке може трапитись.
У будинку художника в Києві відбулась виставка Сергія Захлюпаного «Полотно душі». За словами батьків, він завжди мріяв стати відомим художником та мріяв про персональну виставку своїх картин. Тепер на роботи Сергія можуть подивитися всі охочі.
Якщо на небесах там він нас бачить, то він дуже радіє тому, що ми для нього робимо зараз.
Марія Марчук, Олександр Кравчук із Київського будинку художника. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».